Я пишаюся нашими солдатами, які відбивають російські атаки, і нашою логістикою, яка забезпечує роботу цієї системи протягом чотирьох років, і я пишаюся нашою нацією.
who repel Russian attacks and our logistic teams who have kept this system working for four years. And I am proud of our nation. And it is the courage and resilience of Ukrainians that make the difference, that make the difference.
І саме сміливість і стійкість українців
And our people deserve gratitude, they deserve respect.
мають вирішальне значення, і наші люди заслуговують на вдячність, вони заслуговують на повагу.
Thank you so much.
Дуже вам дякую.
Four years of full-scale war. Today I want to show you what that really And I want you to ask yourselves, are you ready not only for the challenge that Russian aggression brings, war, but also for the effort to convince the world, fight for support, to defend your country's interests every, every single day, as Ukraine must do.
Чотири роки повномасштабної війни. Сьогодні я хочу показати вам, що це насправді означає. І я хочу, щоб ви запитали себе, ви готові не лише до викликів, які несе російська агресія, викликів сучасної війни, але також до постійних спроб переконати світ до боротьби за підтримку, до захисту інтересів своєї країни кожного, кожного дня, так як це має робити Україна.
The world.